Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Перша книга у нас була про духів природи, а це про домашніх духів. Написала ця, цю книгу Дара Корній, видавництво «Vivat». Це одна з трьох таких книг про чарівних істот українського міфу. Також є перша «Духи природи», якраз оця друга про домашніх духів і духи-шкідники. Книга дуже цікава. Взагалі, духів раніше вигадували е, українці, та й не тільки українці, якихось духів, богів, тому що не могли щось пояснити. Наприклад, сонце піднімається і встає, е, вони не могли це пояснити, вигадували якогось бога або духа, тому що знань їм тоді не вистачало. Але також, е, як більшість таких, е, як більшість духів в другій книзі, е, наприклад, хатні духи або вуличні, наприклад, був дух, що відповідає за хліб, скажімо так. Тому що хліб раніше це була їжа, їжа це життя, і хліб був найповсюдженішою і найдоступнішою їжею. І раніше, коли е, ще не так було багато їжі, що як ми зараз е, вийшли з квартири, пішли в магазин і купили собі, що захотіли. Раніше з їжею було не все так просто, і хлібом в деякі, і хліб в деякі часи це була навіть велика розкіш. І за цього придумали, наприклад, духа, що пов'язаний з хлібом. Або, наприклад, вулиця, двір свій, також придумали духа, що його прибирає, що взагалі за нього відповідає і так далі. І ще багато різних духів, яких вигадували з різних причин. Про багато таких духів ви дізнаєтесь в цій книзі або в, або в першій книзі. Книга дуже цікава. Також е, в початку цієї книги можна побачити такі умовні позначення. Е, тобто вдача духа, це він е, до людей середній, може бути добрим, або може бути злим до людей. Також місце проживання його, тобто де він проживав.
А далі магічні здібності або призначення його. Оберіг, чого він не любить. А далі гостинець, чим задобрити, тобто те, що він любить, або чим його можна задобрити. Чарівний предмет, тобто там, наприклад, в деяких духів це може бути якийсь посух, там в деяких якась палиця, в деяких може бути як, якісь, якісь е, заколочки, там, наприклад, в русалок, якщо я не помиляюсь, якісь люстеречка або розчіски і тому подібне. В кожних духів все це відрізняється, і наші українці, наші предки були настільки вигадливими, що це все дуже важко запам'ятати, тому що духів дуже багато понавигадували, і, і це все дуже таке, дуже таке різне, і взагалі в них фантазії раніше вистачало. А також походження, отаке дерево. Тобто звідкиля цей дух взявся, там, наприклад, син Бога, або там, наприклад, там душа якоїсь, якогось самогубця і так далі. Тобто, знову ж так, в українців раніше фантазії вистачало. Наприклад, перший в нас домовик. Можна побачити такі умовні позначення, яких ви можете прочитати, що розповідається про цього домовика. Далі можна прочитати, як його ще по- по-іншому називали, не тільки домовика, наприклад, хатник, гурк, гуркало і так далі. Також ви потім читайте про самого цього духа. Читайте, читайте, які там е, про нього можуть бути обряди і тому подібне. Дуже цікаво. А далі про кожного духа можна прочитати казку, наприклад, казка про домовика і так далі. І так до кожного духа. І так про кожного духа, тобто спочатку ви можете прочитати про самого духа, а потім і про казку, яку також вигадували наші українці, наші предки. Але е, єдине, що я помітив, це остання, остання два духа цієї книги, які, про яких пишеться як про одного, це Желя і Карна, тобто про двох одразу написали. Тобто тут все так, можна побачити умовні позначення, їхні, як їх по-іншому називали, і про самих духів. Але ми гортаємо, і тут нема про них казки. Тобто в перш, з першої і другої книги це єдиних два духа, про яких нема казки. А, але про всіх інших духів наші українці, наші пращури змогли вигадати казки. І взагалі я не розумію, як в них вистачило фантазії на це все.
Отже, хочу про- поскоріше вже прочитати третю книгу і зняти на неї огляд. Взагалі раджу вам ці три книги. Раджу читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!